Анатолій Валевський. Нехай так буде. У безмірній порожнечі крізь холод і морок, злегка підсвічений розсіяним світлом незліченних зірок, мчить кудись маленька піщинка, планета Земля. З яких неймовірних космічних далей і куди править вона свій нескінчений шлях, невідомо нікому. Втім, як і те, коли і для чого її було створено. Але як би там не було, мчать у вічність тисячоліття, миготячи нескінченою низкою, а тендітна планета наполегливо продовжує подорож, яку дбайливо бережуть вишні сили. І ось, уже воістину чудо з чудес, ця загублена у всесвіті найдрібніша крупиця сповнена життя. Важко навіть уявити, наскільки різноманітна і неповторна її природа, від крижаних північних просторів до виснажливих піщаних барханів безкрайніх пустель, від бездонних сповнених таємницями океанських глибин до величних гір, які піднімають сиві вершини до самих небес, від колихаючихся трав'яних килимів великих степів, порізаних гіллястими рукавами річок і чистими дзеркалами озер, до нескінченних тайгових лісів і непрохідних джунглів, наповнених ароматами чудових квітів. І скрізь присутнє життя, нехай часом непомітне з першого погляду, і не зовсім звичайне, але все ж. А там, де є життя, завжди поруч любов, тому що ці сестри-близнюки не можуть існувати одна без одної. Такий закон світобудови. І що б не відбувалося, які б хвилювання і труднощі не зустрічалися на шляху, які б перепони не доводилося долати, все це сторицею окуповується можливістю зустрічати світанки з тим, хто любить, і проводжати захід сонця, згадуючи минулий день і ті бісеринки щасливих моментів, прожитих разом. І нехай так буде завжди, адже, можливо, поки існує на землі кохання, її бережуть вищі сили.